Дорогі брати і сестри, в цей такий радісний день Воскресіння Господнього. Це день неділя, який ми разом святкуємо, молимося, просимо Ісуса про дари, які потрібні для нашого життя земного. Також сьогодні день є освячення храму Господнього. Дякуємо Господу Богу за ці храми, які нам віддали. А ще багато є таких храмів, які не видані. Хочемо просити Господа Бога, щоби нам повернули ці храми. Бо храм є святиною, так як сам Ісус Христос ходив, молився до святині. Але ще ми пам'ятаємо, що храм є духа, бо людина складається із тіла і з духа. Ясно, що можна, колись руйнували храми, нищили, думали, що в серці людини знищуть Бога, але нічого не вдалося і нищили храми. То нехай кожен з нас просить Ісуса, щоби храми були повернені, щоби люди могли молитися і дякувати Господу Богу за життя. Дякуємо вам за молитви і просимо також, щоби молилися про мир в Україні, мир у світі. Нехай Ісус вас благословить, ваші родини, ваших знайомих, ваших друзів. Запрошую.